Доброго дня, шановні слухачі! Рада вітати вас я, Рібцун Юлія Валентинівна, кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник, старший науковий співробітник відділу логопедії Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України. Щиро вдячна за можливість участі у науково-популярному проєкті «Книга від вченого», запроваджена Офісом підтримки ученого. Сьогодні хочу розповісти про навчально-методичний посібник учні початкових класів із тяжкими порушеннями мовлення, навчання і розвиток. Сучасна парадигма освіти та інноваційні підходи до навчання, закладені в основу концепції нової української школи, обумовлюють зміни показників розвитку та психофізіологічних можливостей здобувачів початкової освіти. Для молодших школярів провідною діяльністю виступає саме навчальна. У бажанні вчитись розвиваються соціальні мотиви, задовольняються пізнавальні потреби, вищі психічні функції характеризуються зростанням рівня довільності та регульованості. В цей період активно формуються теоретичне мислення, внутрішній план дій та рефлексія, удосконалюється довільна та словесно-логічна пам'ять, відбувається збагачення імпресивного та експресивного, монологічного та діалогічного, усного та писемного мовлення, розвиток антиципаційних здібностей і різних видів контролю. Водночас несприятливий вплив макро- та мікросоціуму призводить до дефіциту мовленнєвої, гностичних, праксичних функцій, символічної немовленнєвої діяльності, що проявляється у вигляді тяжких порушень мовлення – алалій, афазій, ринолалій, дизартрій, заїкання, які в молодшому шкільному віці досить часто ускладнюються дислексіями, дисграфіями і дизорфографіями. Комплексний компенсаційний вплив можливий лише за умов проведення якісного логопсиходіагностичного вивчення всіх складових психомовленнєвої діяльності, емоційно-вольових процесів, особистості молодшого школяра, проведення цілеспрямованої корекційно-розвиткової та навчально-виховної роботи.
Саме для того, щоб допомогти фахівцям і педагогам, які навчають дітей з тяжкими порушеннями мовлення, і був створений цей навчально-методичний посібник «Учні початкових класів із тяжкими порушеннями мовлення. Навчання та розвиток». В посібнику є свідоцтво про авторське право. Його обсяг – це двісті шістдесят чотири сторінки. Посібник рекомендовано Міністерством освіти і науки України. А також він брав участь у виставці у дві тисячі двадцять першому році і отримав золоту медаль, а також відповідний диплом у номінації «Видання підручників та навчальних посібників нового покоління». У посібнику проаналізовано існуючі труднощі у навчанні молодших школярів із тяжкими порушеннями мовлення. Запропоновано можливі шляхи реалізації їх мовленнєвих потреб. Розкрито актуальні питання організації та практичної реалізації освітнього процесу в початковій школі. Надано науково-методичні рекомендації з висвітлення сутності корекційно-розвивальної роботи, її основних напрямів, принципів побудови відповідних програм для роботи з дітьми з особливими мовленнєвими потребами. Репрезентовано сучасні стратегії підтримки молодших школярів. Зміст посібника представлений двома розділами, списком рекомендованої літератури та додатками. Перший розділ має назву «Труднощі в навчанні молодших школярів із тяжкими порушеннями мовлення та шляхи реалізації мовленнєвих потреб». Насамперед розкриті види бар'єрів в освітній діяльності молодших школярів із тяжкими порушеннями мовлення. Через те, що школярі із тяжкими порушеннями мовлення мають відповідні специфічні особливості вищих психічних функцій, нами виділені іще й наступні підпункти. Особливості зорового гнозису дітей із розладами мовленнєвого розвитку, профілактика та компенсація порушень зорових функцій. Наступний – стан слухового гнозису молодших школярів з мовленнєвими розладами та складові моделі компенсаційної роботи. Показники сформованості уваги та пам'яті учнів із порушеннями мовлення та їх вплив на навчальну діяльність.
Розвиток мислення учнів із тяжкими порушеннями мовлення. Особливості усного та писемного мовлення молодших школярів із мовленнєвими розладами. Моніторинг стану сформованості мовленнєвої діяльності, ігри та вправи. Моторний розвиток дітей із мовленнєвими порушеннями. Особливості особистісного розвитку дітей із тяжкими порушеннями мовлення. І стан сформованості емоційної сфери учнів початкових класів із порушеннями мовлення та програмно-методичне забезпечення емоційно-вольового і ціннісно-смислового розвитку школярів. Другий розділ має назву «Організація і практична реалізація освітнього та корекційно-розвивального процесу в початковій школі. Реалії та перспективи». В ньому виділені наступні підпункти. Це нейропсихологічний і психолінгвістичний підходи в компенсації мовленнєвих розладів у молодших школярів, нейропсихологічні аспекти в подоланні мовленнєвих порушень у дітей, роль латералізації функцій головного мозку в навчанні дітей із тяжкими порушеннями мовлення, змістове наповнення корекційно-розвивальної роботи з молодшими школярами з розладами мовлення, реалізація державного стандарту початкової освіти учнів з тяжкими порушеннями мовлення в умовах нової української школи, специфічні компоненти уроків як невід'ємна складова комплексного подолання мовленнєвих порушень у дітей, комплексне формування мовлення учнів на уроках читання, удосконалення лексичної та граматичної складових мовлення здобувачів початкової освіти на уроках української мови, уроки іноземної мови в початковій школі як засіб поглибленого вивчення рідної, мається на увазі саме української мови, стратегії підтримки молодших школярів із тяжкими порушеннями мовлення. Тут ми зазначали актуальні питання загальної організації навчання дітей із тяжкими порушеннями мовлення, застосування ейдетичних методів і прийомів у навчально-виховній роботі в початковій школі, використання нових інформаційних технологій у роботі з учнями із порушеннями мовленнєвого розвитку.
Пісочна терапія як засіб компенсації мовленнєвих порушень у дітей. Використання прийомів самомасажу в корекційно-розвивальній роботі з дітьми. Гарантом всебічного розвитку особистості молодшого школяра є його постійне оволодіння знаннями з різних навчальних предметів. Завдання кожного педагога в умовах нової української школи – це знайти такі методи і прийоми, застосувати такі освітні стратегії, щоб процес самореалізації, саморозвитку та пізнавальні потреби учнів заохочували їх до безперервного якісного навчання. Правильно продумані та ефективно впроваджені спеціально навчально-виховна та корекційно-розвиткова складові дадуть змогу учням з особливими освітніми потребами, зокрема з тяжкими порушеннями мовлення, на засадах рівності та доступності, взаємної довіри, толерантності і поваги повноцінно здобувати освіту у новій українській школі. Роби і не зважай на втому. І не чекай, що зробить хтось. Коли ж зробив, то щоб нікому перероблять не довелось. Дякую вам за увагу і сподіваюся, що продемонстрований посібник знайде своїх читачів і знадобиться у корекційно-розвивальній та навчально-виховній роботі з дітьми.